це. І, знаєте, вій... сьогодні в нас відбувається війна на виснаження. Оці слова два-три роки говорять про те, що ми заходимо в таку е, постійну військ... стан війни, постійний стан війни, як і деякі інші країни, наприклад, як Ізраїль. І в цьому випадку переможе той, в кого є кращі ресурси, краще фінансування і кращий людський потенціал. Тому я думаю, що в нас все можливо, тому що дійсно сьогодні під час наступальних дій Росії ми втрачаємо набагато менше людей, а росіяни більше. І в цьому випадку ми можемо конкурувати з ними на полі бою. Однак ще потрібно нам навести порядок всередині країни, що якщо Зеленський розраховує на два-три роки, то ну, я бачу величезні проблеми в нас в тому, що ми маємо проблеми з мотивацією наших воїнів. А ця мотивація руйнується саме цим хаосом в управлінні, скажімо, хаосом в військовому управлінні, корупцією, яка вже на слуху у всіх, навіть у міжнародних, у міжнародної спільноти. І саме тому ми не, ну, оці двозначні якісь такі, знаєте, підходи до цього питання. Ми бачимо, що нас фінансує вся Європа, нас фінансує Америка. Однак при цьому, як піднімали питання деякі політики і наша опозиція і в залі Верховної Ради, чомусь ми продовжимо, продовжимо транспортувати через територію власної країни енергоносії на ту ж саму Угорщину, яка дійсно у, серед країн Євросоюзу займає найагресивнішу позицію стосовно нас і мінімально нас підтримує, взагалі проти допомоги нам у цій війні. Однак ми продовжуємо транс, транзит нафти на, на Угорщину через нашу країну. Тому оці от незрозумілі політичні рішення для міжнародної спільноти і оці, знаєте, хаотичні внутрішні рухи, які породжені були як корупцією, так і непрофесіоналізмом дуже багатьох очільників державних установ, державного апарату, вона створює загрозу для того, щоб ми все-таки два-три роки витримали в такому темпі і дійсно дали відсіч гідну ворогу. А можливо, навіть і перемогли, тому що, правильно ви кажете, що економіка Росії перебуває в дуже негативному, скажімо, такому мінусовому стані. Вона вже не дає тих бонусів, які були раніше. Ми бачимо, як поступово Європа та весь світ вводить санкції стосовно Росії. Однак стратегічні партнери їхні, вони продовжують підтримати фінансово. Це Китай, Індія, там інші ті країни, які не вводять відповідні санкції стосовно Росії. Тому це дуже, знаєте, питання, яке включає в собі багато складових, і про них треба щиро і відверто говорити суспільству, тому що ми бачимо сьогодні тільки гучні заяви про те, що ми ще два роки будемо воювати, рік будемо воювати, півроку, у нас скоро перемога, ми скоро зайдемо в